Дякувати Богу, гарний врожай виростив цього року і зібрав. А от де його діти, не знаю. У сусідів фермерів така ж сама картина. А грошей треба ну кругом. І на запасні частини, і на мінеральні добрива, і на дизельне паливо. Що його робити, не знаю. Кажуть, купці в інтернеті є. А де ж того інтернету у нашому глухому селі взяти? Ой, біда та й годі. Ой. Сиджу на порозі та й думку гадаю, чого інтернету в селі у нас немає, врожай цьогорічний не знаю, де діти. А ціни так скачуть, що можна здуріти. А ціни так скачуть, що можна здуріти. Ой, біда та й годі.
Здоровий був, фермере. А чого це ти тут, братику, журишся?
Як же мені, бідному, не журитися? Грошей он треба стільки, а взяти нема де.
М, Велика проблема. То продай пшеницю, ячмінь, вони в тебе гарні цього року вродили.
Легко сказати продай, а кому і де?
От і в мене біда. Маю хазяйство, тримаю кілька корів, наробляюсь біля них як каторжна, а молоко за безцінь здаю. Кажуть люди, що є десь купці, котрі кращу ціну дають, але знайти тих людей можна тільки через інтернет. А де ж його того інтернету взяти?
Біда та й годі.
Ой.
Сижу і дою корови, та й так собі думаю, є молоко, сметана й сир, а збути де не знаю. Чи прийдеш, милий інтернет, бо часто сниться мій любий, тоді продати молоко чи сир проблем не буде. О, де ж ти, милий інтернет, ми часто марим тобою, зайдеш на сайт, знайдеш купця, нема проблем з ціною.
Біда та й годі.
І не говори. Да, купила нове відро. Так, це точно, на, на останні гроші. О, Ніна Іванівна.
Добрий день вам.
Добрий день.
Чого, шановні, журитесь?
Ой, як же нам не журитися, грошей треба і на запчасні частини, і на техніку, і на міндобриво, а взяти нема де.
От і я, дорога Ніна Іванівна, як ви знаєте, маю хазяйство. Маю хазяйство, тримаю кілька корів, а молоко за безцінь здаю. Кажуть, є люди, які дорожчі ціни дають, але де ж тих купців знайти?
Кажуть, в інтернеті можна все це знайти. Ну де ж того інтернету? У нашому глухому селі знайдеш.
Да, де ж його знайдеш?
Нема та й годі.
От і в мене проблеми. Програми отримали нові, а підручників і методичних матеріалів немає. Кажуть, все це є в електронній версії в інтернеті. То виходить, що ми з вами різні, а біда в нас одна. Усім треба інтернету, а його нема.
Одна.
Ох, і треба ж.
Нема.
Ой, де ж мені взять нової програми? В інтернеті є сайт, чула із реклами. Інтернет має все, інтернет знає все, інтернет, ха-ха, це чудова штука. Інтернет має все, Знає все інтернет, у-ха-ха, це чудова штучечка.
В інтернеті можна мать добру нагороду, як гарний врожай зібрать з поля чи з городу.
Інтернет має все, інтернет знає все, інтернет, у-ха-ха, це чудова штука. Інтернет має все, інтернет знає все, інтернет, у-ха-ха, це чудова штучечка.
З інтернету інформації можна почерпнути, стільки, що і голова не може і збагнути.
Інтернет має все, інтернет знає все, інтернет, у-ха-ха, це чудова штука. Інтернет має все, інтернет знає все, інтернет, у-ха-ха, це чудова штучечка.
Та де ж його того інтернету взяти?
Біда та й годі.
О, а, а це ще що за мара?
Це не мара, це чоловік, але не з нашого села.
Добрий день вам, шановний, хто ви будете?
Я бібліоміст.
А, здоров, здоров, смартфон айфонович.
Ні для кого не секрет, чим корисний інтернет. Я підкинув вам ідею, вже не рік щасливі з нею. У селі прекраснім вашим всі охочі в інтернет. Це раніше йшли по книжку, нині вже інший вже сюжет. Для навчання і дозвілля, для е, мистецтва і рукоділля. В поміч я пошлю вам сайти, тож приходьте, час не гайте. Вас зустріне й привітає, е, ще й про проблеми розпитає, ще й поради дасть добірні. Господиня книгозбірні.
Книгозбірня вже не та. Книгу важко, варто усім знати. Книгозбірня вже крута, її не впізнати. В конкурсі перемогла, виборола гранта. Таким чином довела золота команда. Осідлали інтернет, різні інновації. Тож зробили крутий злет до цивілізації. Друга молодість прийшла у книжкову хату і з собою привела читачів багато. Книгозбірня вже не та, слід запам'ятати. Книгозбірня вже крута, її не впізнати.
Інтернет у клубі нашому буде, клубі буде, чекає вас усіх добрі люди, добрі люди, в ньому можете зайти ви на сайті, ви на сайті, на усіх тут вистачить мегабайтів, мегабайтів, інтернету буде мать нагороду, нагороду, можна знати, що почим, ще й погоду, ще й погоду, в контактах буде час засвітитись, засвітитись, ще й по скайпу можна наговорити. Інтернет, мій інтернет, безпровід, провідниковий, буде в нас бібліоміст, це місточок загадковий, інформацію, яку забажаєш, зайдеш мишкою на сайт і вже маєш. Інтернет, мій інтернет, помічник він чудовий, є у нас бібліоміст, це місточок загадковий, інформацію, яку ти шукаєш, візьмеш мишку, хоп-хоп, і вже маєш. Інформацію, яку ти шукаєш, візьмеш мишку, хоп-хоп, і вже маєш.
А зараз я запрошую, зараз я запрошую до слова голову сільської ради Ламутіну Алюну Степанівну.
Шановні присутні, дозвольте від вашого імені подякувати Обертинській Наталії Пилипівні за те, що директору Гайсинської районної бібліотеки, за те, що за її сприяння, за її розуміння, за її підтримки ми стали учасниками бібліомосту, де дійсно виграли е, грант в цій програмі. Нам дали три комп'ютери, нам провели безкоштовно інтернет. Ну, безкоштовно провели, ну платити потім, звичайно, що будемо. Но ми не представляємо, особливо, особливо молодь, не представляє зараз себе сьогоднішнього, завтрашнього дня без комп'ютерів, без інтернету. Як уже наші працівники культури вам в своєму маленькому театралізованому представленні показали, що це дійсно там можна знайти всю інформацію, і купити, і продати, і книжки знайти, які вам треба, будь-яка тема для школярів, ви там зможете і знайти. Будь-яку інформацію, спілкування з друзями, що по Україні, що за межами України, що за границею. Наталія Пилипівна, щирі слова подяки від усіх громадян села Краснопілки за те, що все-таки, як сказав Валентин Дмитрович, що у нас забите село, та не таке воно вже в нас і забите, і от до нас і прийшов інтернет. От якщо в когось вдома в нас в більшості дітей вже є ці комп'ютери, але немає ще інтернету, ну теж така невеличка новина, у нас до Нового року мають поставити на телевізці лайк, що у нас стоїть, мають поставити інтернетовську антенну. Це буде підсилення. І дійсно, що Що будете ходити в бібліотеку, що будете вдома мати цей самий інтернет. Віка вам всім і здоров'я і почастіше ходити в будинок культури до Наталії Миколаївни для роботи із комп'ютерами.